Вареник до вареника – пораненим бійцям підмога. Щоб допомогти армійцеві, котрий постраждав в боях на Донбасі, івано-франківські студенти організували етно-ярмарок. Тут усе по-справжньому: і запальні танці, і гарячі суперечки, і, звісно, жваві торги.
Купіть дегустаційний вареник, будь ласка. Це 5 вареників якогось виду.
Скільки це коштує задоволення?
Стартова ціна 20 гривень. А можете більше, можете менше.
20 гривень. Ну, а якщо я вторгую за 10?
10 днів.
10 ні.
10 днів. То благодійна акція, то треба більше давати.
20 мінімум. Більше. У мене тільки сотня. Насправді це благодійна ярмарка, можливо, навіть 50 гривень я би заплатила чисто з того, щоб допомогти хорошим людям.
За символічні два десятки гривень розпродають своїм колегам улюблену національну страву. Вареників задля доброго діла місцеві господині наліпили кілька десятків від традиційних галицьких до неординарних східних.
Вареники з оселедцем, з чорносливом та курагою, з квасолею, з м'ясом та вареники на пару. За давньою традицією відомо, що вареники на пару потрібно ліпити з хорошим настроєм, тому сьогодні ми старалися, щоб у нас був спокій на кухні, вранці у вишиванках, все як було по традиціях з давніх давен.
Охочих покуштувати благодійні пироги теж не бракує. За лічені хвилини від початку ярмарку біля прилавків вимальовуються навіть черги.
Дуже смачні. Є з капустою, з бринзою мої любимі всі, і з маком на десерт. Вирішив пообідати і зробити добру справу.
Гроші на фестивалі етнічної їжі, котрий у закладі проводять третій рік поспіль, взялися збирати для Вадима Свириденка. 16 лютого бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади поранили під Дебальцевим. А коли разом з іншими вивозили з поля бою, колона потрапила до засідки. Він 3 дні пролежав на морозі та залишився єдиним, кому вдалося вижити. Нині у реанімації столичного шпиталю готуються до довгої реабілітації.
Ми зв'язалися з нашими волонтерами, і нам підсказали, що найбільше на даний час потребує хлопчина, який був нещодавно під Дебальцевом і втратив зараз дві руки і дві ноги, і потребує складних дуже операцій. Нам допомогли наші волонтери, дали телефони, ми зв'язалися з його дружиною і безпосередньо передаємо ці кошти саме його дружині.
Загалом, кажуть організатори, планують зібрати щонайменше кілька тисяч гривень. Між тим, подібні заходи обіцяють проводити й надалі.